Діти, до нас хтось завітав на гостини. Відгадайте загадку про нашу гостю. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінців має, на сонечку сяє. Так, малята, це сніжинка. Ось яка вона. Малята, давайте її опишемо. Яка сніжинка? Біла, гарна, холодна, крижана, легка, блискуча. Ще можна сказати, мереживна. Так, малята, вам подобаються сніжинки? Так, всім подобається. Давайте і ми з вами перетворимось на сніжинки. Станьте, будь ласка, біля столу. Падає ніжний пухнастий сніжок. Ми сніжинки, що летять і кружляють у повітрі. Нам легко, радісно, весело. Кружляйте, малята. Подув вітерець, немов грає з нами. Грає музика, ніжна, загадкова. Ми танцюємо. Видихаємо на повні груди, щоб все тіло переповнилось радістю. Хочеться літати, бути легкими, невагомими, радіти. Відчули себе сніжинками? Так. А зараз відгадайте загадку ще про одну гостю. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причерепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, малята, це зима. Діти, пропоную вам пограти і що буває взимку з'ясувати. Пригадати нам ознаки зими допоможуть опорні слова та картинки. Отже, перша картинка і опорне слово сонце. Яке сонце взимку?
Так, воно блискуче і рухається де, малята? Рухається по небу низько, а гріє сонечко взимку? Майже ні. Світе та не гріє. Так, слідуючі опорні слова. День, ніч. Що ми можемо сказати про день і ніч взимку? Узимку дні короткі, а ночі довгі. Так. Яке небо взимку? Найчастіше похмуре, сіре, часто вкривається хмарами. Так, малята? Так, слідуче опорне слово – вітер. Який вітер взимку? Так, холодний, пронизливий, нерідко буває сильний, так, і наганяє хмарки, і нас морозить. Так, малята, яка температура взимку? Узимку температура повітря знижується, стає холодно, морозно, бувають навіть сильні морози. Так. А зараз поговоримо про опади взимку. Які опади у цій порі? Так, найчастіше взимку падає на землю сніг. Також у цій порі бувають сильні снігопади, завірюхи, метілі, хурделиця. Якщо сніг дуже, як називається явище, коли сніг падає? Снігопад, так? Снігопад буває дуже, дуже різний, сильний, слабкий. Також морозної сонячної днини сніг під ніжками що робить? Рипить, так. І виблискує на сонечку. Так, слідуче опорне слово – водойми. Що ж відбувається взимку з водоймами?
Так, малята, взимку водойми, річки, озера, лимани покриваються кригою, так? Коли сильні морози, то крига яка? Товста і дуже міцна, але навіть під кригою продовжується життя. Що відбувається з землею взимку? Вона така і залишилась рихла, волога. Так, вона теж, земля промерзає, якщо її вкопати, то вона на такі перетворюються грудки, брилі замерзші. Дуже важко щось зробити з землею. Нагадаємо, що відбувається взимку з тваринами. Ми про це дуже багато говорили. Одні тваринки що роблять? Так, малята, впадають в сплячку. А давайте нагадаємо, які тваринки впадають в сплячку. Кого ми не побачимо взимку? Так, ведмеді, борсуки, ховрахи, їжачки, а ще жаби, черепахи, змії. Вони впадають в зимову сплячку. А що ж роблять інші тваринки? Так, після осінньої линки у них хутро стало довшим, густішим, а в деяких навіть змінило колір, так? Згадайте тваринок, які змінюють колір хутра взимку. Так, то зайчик, білочка, ласка. Деякі, згадаємо про пташок, деякі пташки відлетіли в теплі краї, а інші залишились з нами зимувати. Так, слідуче опорне слово – це рослини. Що ж відбувається взимку з рослинами? Трав'янисті рослини засохли, відмерли, а от дерева, кущі, вони теж відмерли, малята? Так, вони не відмерли. Листяні дерева скинули своє листя, деревний сік уповільнив свій рух, і дерева теж впали в зимову сплячку. Ось навесні вони пробудяться, і деревний сік почне швидше текти по гілочкам, і з'являться бруньочки. Ось так. Тільки які дерева зеленіють взимку, малята?
Так, ялинки, сосни, тобто хвойні. Так, слідуча опорна картинка нам підказує, що потрібно поговорити про зміни у житті людей взимку. Що відбувається? Так, люди взимку одягаються тепліше, одягають теплий одяг, куртки, шуби, шапки, шарфи, захищають свої ручки рукавичками, а також не забувають про тепле взуття. Коли настає зима, на дворі все стає білим. Дітки, а чому все біле? Хто це фарбує? Так, фарбує зима, а стає білим від снігу. Випав сніг, випав сніг, а на ньому слід від ніг, від моїх і від твоїх, від усіх, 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 і від котика малого, і від песика рудого, і горобчика прудкого, що стрибає під кущем. Сніг іде, сніг іде, сніг кружляє цілий день. І по білому сніжку ми гуляємо в садку. Разом з котиком маленьким, разом з песиком руденьким і горобчиком сіреньким, що стрибає під кущем. Ось так. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про те, що відбувається взимку. Насамперед, зараз проведемо ось таку мовну гру, яка називається «Добери слова». Тобто спробуємо замінити одне слово іншим, дібрати схожими за значенням. Отже, настала зима. Замініть слово «настала» іншим словом. Прийшла зима, завітала, прилетіла. А яка зима? Описуємо її, добираємо якомога більше слів ознак. Холодна, морозна, біла, чарівна, сніжна.
Морозна, так вже було ще. Гарна, чудова. Так. Скажіть, будь ласка, як можна сказати ще по-іншому про зиму? Хто вона? Зима чарівниця, ще як ми називаємо у віршах зиму. Зимонька зима, красуня зима. Так. Коли падає сніг, як ми це явище одним словом називаємо? Снігопад. А от слово «падає», як можна замінити іншим словом діючим? Сипле сніг, іде сніг, молодці. А скажіть, будь ласка, от сніг іде, а що він вкриває? Дерева, тротуар, вулицю, людей, тварин. Так, малята, сніжок як йде, то він вкриває все навкруги. І села, і міста, і вулиці, і поля, і ліс. І всюди приходить ось така зимова казка. Які ще явища природи ми пов'язуємо саме з зимою, от крім снігопаду? Мороз, ще взимку які є явища? Ожеледиця, так, коли дуже слизько, дуже небезпечно. Ще іній, дуже гарне явище, сніжна крупа, бурульки з дахів висять, так, метелиця, хурделиця, хуртовина. Це дуже такі гарні явища, але дуже небезпечні, потім дуже важко наслідки прибрати, тому що сильний вітер переміщає великі порції снігу. Так. А що робить мороз? Ми забули про нього згадати. Так, він холодить, морозить, так, людей, тварин, птахів. І ще якщо дуже сильний, що він робить, малята? Щипле дуже за щічки та ніс. Так, тому ми зав'язуємо. Так. Про зиму, як і інші пори року, складені прислів'я та приказки. Давайте деякі з них розберемо і спробуємо пояснити їх значення. Сонце блищить, а мороз тріщить. Що то воно означає?
Так, взимку, чим яскравіше сонце, тим сильніше мороз. Здається, от сонце блищить, а ми пам'ятаємо, що взимку воно майже не гріє, так? А при цьому дуже тріщить мороз, і ми відчуваємо, коли йдемо по снігу, то він рипить, тому що кристали водички, з яких складається сніг, вони руйнуються і утворюється ось такий тріск, малята. Так, слідуюча приказка. Узимку деньок, як комарів носок. Що то мають на увазі? Так, комарик то комашка, який дуже дрібна. Який у комарика носик? Дуже маленький. То можемо зробити висновок, що мається на увазі, що взимку день дуже короткий, малий, так, малята, що такий схожий, як на носик комарика. Ось. Так, а зараз ми вже з вами декілька раз підбирали до слів слова родичі, які дуже схожі, мають спільну частинку. Так? Давайте цю вправу згадаємо і теж доберемо до запропонованих слів слова родичі. Отже, доберіть слова родичі до слова сніг. Сніжок, сніжний, сніговий, сніжинка, сніговик, снігурочка, так, снігопад, а пташка снігур. Молодці, молодці. А зараз підберіть, будь ласка, слова родичі до слова мороз. Морозний, морозець, морозиво, морозити, морозильник, морозко. А коли ручки або ніжки дуже-дуже замерзли, то це називається обмороження. Так.
А зараз попрацюємо над скоромовочкою. Одним із зимових явищ є віхола. Це коли вітер підіймає великі маси снігу і кружляє, кружляє дуже гарно, але при цьому дуже багато снігу знаходиться у повітрі. Ось про таке явище ми вивчимо скоромовочку. Віхола, віхола на вітрах приїхала. Повторюйте разом зі мною. Віхола, віхола на вітрах приїхала. Слідуючий раз промовляємо швидше. Віхола, віхола на вітрах приїхала. І ще швидше. Віхола, віхола на вітрах приїхала. Молодці, малята. Отже, сьогодні ми з вами згадали про ті явища, про ознаки якої пори року? Так, малята, про те, що відбувається взимку. Я вам дякую за увагу і до зустрічі!